Так, народ, сьогодні у нас рубрика «Розпаковка». Дивіться, що мені прийшло. Яка ладня цяцька. А-на-на-на-на-на. Ох ти що, га? Круть. То, коротше, мені Сергій Музика допоміг підігнати таку цяцьку. Він навіть пробував, казав, що світить вогонь просто. Просто вогонь. Мені на одному з аксіонів бракує трошки світла. І сьогодні ми побавимось зі світлом. Я дуже люблю, щоб файно все вночі було видно, тому що ми багато часу вночі проводимо в тракторі. І коли нічого не видно, то нема ніякого кайфу від роботи. Так збіглося, що сьогодні до мене приїжджає сервісник, там по одному аксіону є помилку, треба устранити. І заодно я його попитаюся, як правильно її під'єднати, щоб не нашкодити електричній системі даного нашого трактора, бо підключити штука не хитра, а потім як почнуть горіти запобіжники, то мало не покажеться. Тому чекаємо на хлопців з сервісу і будемо ставити ту люстру на 950-го. Ай, краса, ай, краса!
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll.
А то буде краса, га? Так, точимо кронштейни. Такі хитромудрі кронштейни тире болти для того, щоб підчепити балку. В принципі, на стандартні місця, які є в нас в тракторі, максимально. Не хочу спеціально переробляти, бо якби, не дай Боже, та балка не працювала так, як мені подобається, я б собі міг спокійно назад поставити штатні фари. І мав би чистий спокій.
Карки нині дуже сильно показувати не буду. В кінці і так прекрасно зрозумієте, що з того всього вийшло.
Перший кронштейн вже стоїть. Така от нехитра конструкція, отакий болт з довгою шестигранкою. І сюди закручена втулочка. І тут в болтику висверлений отвір, і сюди закручується отакий болтик. Якраз буде кріпитися от та частина сюди. Плюс до того під'єднуємо фішку на стандартну, щоб потім нічого не треба було переробляти, якби щось не так. По потужності вона тягне, по амперажу мірили хлопці з сервісу, вона тягне менше, ніж дві отакі лампи. Тобто сила струму менша. Дві такі лампи мають 9 ампер тягнуть. А ось ця неповних 7. Так що у нас все буде захищено. Запобіжник має витримувати, релюха тим більше. Так що все робимо по мінімальних спротивах і з мінімальними переробками на тракторі, щоб потім, якби щось не так, то в будь-який момент можна було ті дві фари, які ми звідси зняли, поставити їх на місце і зразу ж їхати в поле. Ну, маю на увазі, якби щось не то сталося з балкою, без світла ж не будеш їздити. Так, перша примірка. Отут кронштейни ті, що ми точили. Ага, так файно, файно стає. Класно обгинає контури кабіни. Тут тільки треба зафіксувати оці болти, щоб знати вище, нижче. Ну і підпаяти фішечку. Ну то вже копійочки. Ну і вже ввечері випробування мусять бути. Ну має бути ляльон. Має бути ляльон. Тут ще інакше можна зробити. Тут можна було взагалі лишити всі ті фари. Бляха-муха. А то ідея теж не з тих гірших. Можна було лишити всі ті дві фари, які були, і люстру. Блін, ну поїздимо поки що так, якщо буде бракувало, то ще доставимо. Просто не знаю за релюшку, як вона би себе відчувала. Але що то предохранителі витримають і релюшка витримає, так що тут нема проблем. Добре, подумаємо. Подумаємо зараз ще трошки. Так, ну а знизу воно взагалі чітко дивиться. Просто чітко. Ну я таки все більше і більше тепер задумуюся, може є сенс лишити ще дві фари. То би було круто.
Так, підпаяв Паша мені отакий кронштейн. Вірніше, не кронштейн, таку фішку від фари ми відрізали кусок, щоб воно все ставало на рідні. Ну, коротше, конектились на рідні фішки. Все гарно підпаяли на термоусадочку. Нічого не буде замикати, нічого. Йдемо. Йдемо тепер до примірки і чекаємо, поки смеркнеться. Так, ну і ще одна річ, яка мені не дуже подобається в нашому 950-му Аксіоні, то його антенка. Радейко стягне так доволі слабонько. Вдалося мені надибати отаку антенну від ГАЗ-66. Ну, вона тут має різьбу. Просто зараз легеньке удосконалення зробимо, і вона отут стане як рідненька. Ну і вона згодиться з тим, що буде тягнути краще. Сюди просто звару переходник, щоб один болт був. Або може і виточу шпильку, щоб сюди закрутити. І сюди під ту стандартну гаєчку теж закрутити. І все буде чітко в натурі клас. Так, перша проба. Що там, Паша, включив зажигання? Включай. А наверху там кабіна намальована, зверху ззаді. О! Ну щось трошки так якби світить. Ті фари каганці порівняно з тою балкою. От його щось таке жовтеньке. Жовтеньке діло. <laughs> Ну, світло тут буде вогонь. Світло тут буде вогонь. То ще рахуй не смерклося.
Ще не смерклося, воно вже сліпе в очі.
О! Прийшлося ще дещо удосконалити. Прийшлося її по максимуму вище піднести. Отут трошки підпиляв кріплення, щоб вона стала чуть-чуть вище. Нам бракувало буквально кілька міліметрів, тому що коли відкривали заднє вікно, двірник впирався в балку і вона рухалася. Нам цього не потрібно. От зараз піднесли, бачите, є зазору десь міліметрів зо 7. Нам цього більш ніж достатньо. Файно.
Єдиний мінус, що балка закрила надпис «Клас». А так, в принципі, норм. Чітко в натурі клас. Добре, під'єднуємося. І збираємо ключики. О, ще кукурузка з минулого сезону скакала. Так, ну ніби норм. Зараз ми ще попідкручуємо ту пластмасу. Гарно зафіксуємо і все буде чітко. Так, балка вже на місці. Тепер чекаю, поки смеркне, щоб файно відрегулювати. Стала як рідненька, якраз файно. Якраз на цілу кабіну. І, що саме основне, всі чотири фари лишилися на місці. То немаловажно. Так, легенько смерклося. Включене світло в ангарі. Ми будемо пробували, що додає наша балочка. Хопача! Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Ну і так далі. Можна ще буде чуть-чуть її опустити нижче, бо та якби трошки задалеко б'є. Буде просто видно, що робиться далеко, а що робиться з знаряддям, яке ми тягнемо, може не бути видно. Але то вже все будемо підкориговувати в полі. Тут же смислу зараз бавитися нема, бо ми не знаємо, наскільки її треба опустити. Так, ще вийду ззовні вам покажу. Ну, дивитися на то нереально. Так, таке враження, що хтось зваркою варить. Ну, а оці галогени, які по боках світять, то здається, що то якісь поворотники світять. Жовто-жовто. Порівняно з тим, що світить балка. Саме через то я дуже сильно люблю казати, коли ну, дуже класно для людського ока, для мого ока, коли є суміш галогену і леду. Воно таке нейтральне виходить і дуже-дуже-дуже приємне до ока. Ну, коротше, якось так. З балкою завершено. Зараз ще підчіпляємо антенку і, в принципі, все, що я хотів зробити з 950-м Аксіоном цієї зими, я вже зробив. Так що йдемо ще токарнем шпилечку на антенку і буде на сьогодні квітка. Так, демонтував я антенну ще. Як я і казав, вона мені слабенько тягне, треба її удосконалити. От, тут вона розкручується. І сюди треба буде виточити різьбу 6 стандартну.
А сюди треба буде стандартну різьбу на 10. І отакий переходничок. Таким нехитрим способом ми то з'єднаємо. Я розумію, що вона важча, ніж мала би бути оця. Ну, але нічого з тим зробити ми наразі не можемо. Трошечки поставимо вертикальніше, і вона буде собі спокійно служити, ніде вона не дінеться. Ну і, в принципі, перевіримо, що то воно і до чого. Ну, то не варіант. То не варіант. Треба щось серйозніше. Добре, приступаємо до роботи. Так, одна різьба є. Гарно накручується, все чітко. Все гарно. Точимо другу. Так, і тут різьба навалена. Ляльон. Скручуємо і ставимо на трактора. Подивимося, як воно виглядає. Правда, вже ніч, не знаю, як воно буде видно вам, але я вже хочу додому. Коротше, встановив я антенну. Навіть вдалося пофарбувати. Ляльон, коротше, народ. Ставимо лайк. Вона як тут була. Ну, порівняти світло спереду. Навіть якщо включити все, що маєш, ну то навіть близько не то, що ззаду. Ззаду вже дуже класно все світить. Чесно ложачи руку на серце, я дуже задоволений тою балкою. Ще раз окремо дякую Сергію Музиці, що допоміг підігнати таку класну річ.
Так що, народ, я вам дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Підписуємось, хто ще не підписався. Я думаю, що ви абсолютно будете згідні зі мною, що світло має бути, і світла забагато не буває. Особливо вночі, особливо коли працюєш цілу ніч, світла забагато не буває. Так і назвемо, певно, це відео. Отож, народ, до нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. Не забувайте донатити на Збройні сили, тому що ми зможемо працювати тільки, коли вони проженуть окупанта з нашої землі. І ми мусимо їм допомагати. Ссылка в коментарі. Не соромтеся скидати маленькі суми, вони також дуже важливі. Отож, я вам дякую, будьте здорові.
Так, нічна проба. Дочекався я ночі. День. День, народ. Файно. Файно є. Люкс.